У відеопрограмі Львівського прес-клубу «Одне питання» Андрій Бурий, голова правління регіонального громадського благодійного фонду «Право і демократія». Пане Бурий, Львівський окружний адміністративний суд, який обслуговує громадян усієї Львівщини, не має транспортного зв'язку і інформаційних вказівників. Хто би мав вирішити цю проблему?
Доброго дня, шановні глядачі. Хотів би розпочати, власне, з того, що двадцять сьомого серпня цього року відбувся круглий стіл, який відбувався за ініціативи Львівського окружного адміністративного суду, який називався «Забезпечення рівного доступу осіб з обмеженими можливостями до правосуддя». І, власне, в рамках цього круглого столу прийняли участь представники і громадських організацій, які захищають права та інтереси львів'ян, і інваліди, організації, які представляють права і інтереси інвалідів, УТОС, УТОГ, інші такі великі об'єднання українські, і представники судової адміністрації та Львівської міської ради і органів Львівської обласної державної адміністрації. І, власне, основною ключовою проблемою, яка була піднята в рамках даного круглого столу, це було забезпечення доступу до Львівського окружного адміністративного суду львів'ян і мешканців Львівщини. Зокрема, було піднято, власне, ряд важливих питань, це таких, як фізично добратися до будівлі суду, оскільки вона знаходиться на вулиці Чоловського і повз неї, по суті, не проходить жоден громадський транспорт. Також було піднято питання прилеглої території суду, оскільки вона не відповідає тим вимогам і тим будівельним нормам, які необхідні для того, щоб особи з обмеженими фізичними можливостями не мали можливість доступу до даної будівлі. Було піднято такий ряд питань, як освітлення, яке знаходиться теж, тому що в нічний час, а зараз взимку почнеться, швидше почне темніти, і, власне, теж це створює певні незручності для відвідувачів суду, для тих, хто звертається туди за захистом своїх прав та інтересів. Основним та ключовим також моментом і було те, що в даному будинку знаходиться не лише Львівський окружний адміністративний суд, знаходиться суд Сихівського та Галицького районів міста Львова, і знаходиться Державна судова адміністрація і Національна школа суддів. Тобто в даному будинку ще й, крім відвідувачів, працює досить велика кількість працівників, а це десь понад шістсот осіб, які також кожен день змушені добиратись до даної будівлі суду, також це створює певні незручності. І як наслідок круглого столу це було розроблено такі рекомендації для органів Львівської міської ради, для органів Львівської обласної адміністрації, щоб розглянути дані питання і розглянути можливості проведення маршрутів громадського транспорту до будівлі суду, постановку вказівників з вулиць Городоцької і Шевченка для того, щоб люди, які добираються з інших районів області Львівської чи з інших районів Львова, могли знайти дану будівлю суду, оскільки її дійсно складно знайти з інших вулиць.
Також, щоб це створювало зручності і для водіїв, які особистим транспортом добираються до будівлі суду, і було розроблено рекомендації привести відповідність до державних будівельних норм будинки і споруди прилеглу територію.
Що влада пообіцяла зробити чи обіцяє зробити? Як вона відреагувала на ці ваші пропозиції?
На даний час, як наслідок круглого столу, було розроблено листи звернення, тобто це були окремо розроблені листи від самого суду Львівського окружного адміністративного і органів судового територіального управління судової адміністрації, і окремо підготовлено звернення громадських організацій для того, щоб також показати владі, що це є необхідна річ, і громадськість, власне, очікує від влади на певні дії щодо покращення доступу громадян до правосуддя.
Тобто ви поки що поставили питання перед владою, реакції не знаєте її.
Так. Тобто на даний час ці листи ми направили і очікуємо на швидке реагування.